Повторюся. завдяки науковій спільноті Аллатра, ми знаємо, що екранування або нейтралізація електростатичного заряду здатні знизити потенційну небезпеку мікро і нанопластику як мінімум на 50%, що робить цей напрямок досліджень критично важливим. Це надасть світовій науковій спільноті тимчасовий проміжок часу для комплексного підходу до очищення нашої біосфери і наших організмів від нанопластику. Це вбивця номер один, який невидимим чином знищує не тільки наші життя, але й все, що ми бачимо навколо себе, будь-яку видиму форму життя. Такі заходи можуть бути реалізовані виключно за наявності надійної міжнародної інституційної підтримки та транскордонного регулювання. Зволікання неприпустиме. Без негайних заходів людство ризикує втратити когнітивні здібності і зіткнутися з масовими втратами. Природні катастрофи та забруднення нанопластиком це не другорядні проблеми, а головні загрози існуванню людства. Наразі окремі вчені роблять прориви в умовах мінімальної підтримки, але без глобальних зусиль їхньої праці недостатньо. Поки світ поглинутий політичними іграми, вся наша біосфера наближається до точки неповернення. Часу залишається все менше, і нам необхідно знайти рішення, поки нам всім ще є чим думати. Я не перебільшую. З кожним роком когнітивні здібності людства будуть згасати через постійне збільшення кількості нанопластику в мозку. Ви це вже знаєте, так що часу дійсно більше немає. Ігнорувати ці загрози означає підписати смертний вирок людству. Час діяти зараз, інакше завтра буде занадто пізно. Життя варте того, щоб за нього боротися.